Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав кращі та нові фільми дві тисячі двадцять третього року. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! У далекій галактиці на віддаленій планеті проживає мирна колонія людей, якій раптово загрожує смертельна небезпека у вигляді тиранічного регента на ім'я Валізарій. Серед мешканців колонії зростає страх та відчай, адже ніхто з них не володіє силою чи засобами, здатними протистояти такому могутньому ворогу. У цей критичний момент на їхньому шляху з'являється таємнича незнайомка, яка прибула невідомо звідки та здається, що вона знає більше про майбутню загрозу, ніж будь-хто інший. Відважна Кора вирушає у подорож до найближчих супутників, щоб знайти могутніх воїнів, готових прийти на допомогу. Неординарний священик та досвідчений екзорцист отець Габріель Аморт все своє життя присвятив боротьбі з темними силами, що прагнуть захопити душі людей. Проте останнім часом обряди, які проводить чоловік, викликають в його колег по церкві дедалі більший скептицизм. Не дивлячись на переконання впливових кардиналів, Аморта все ще підтримує папа Римський, який переконаний, що досвідчений екзорцист робить надважливу справу. Одного разу він просить Габріеля навідати знедолену родину, в якій почали відбуватися дивні речі. Об'єднавшись зі своїм менш досвідченим колегою, Аморт розпочинає підготовку ритуала вигнання нечистої сили з тіла невинного хлопчика. Однак їхнім супротивником виявляється надзвичайно могутній демон, який здатний дізнаватися про гріхи, скоєні самими священниками. Життя Коріолана Сноу було повністю зруйноване після того, як у кривавій війні між Капітолієм та збунтованими дистриктами загинув його батько. Втративши голову родини, хлопець та його колись впливовий рід виявилися повними банкрутами. Минали роки, проте відновити колишнє становище та зруйновану державу Панем повсталими бунтарями так і не вдалося. Капітолій виграв війну і одразу ж після перемоги в покарання повстанцям затвердили змагання на виживання під назвою «Голодні ігри». На ювілейних Десятих іграх Коріолан Сноу стає ментором для красивої дівчини Люсі Грей Берт, яка є представницею дистрикту дванадцять, що прославився своєю бідністю. Амбітний Коріолан починає вигадувати план з відродження свого роду, однак для цього йому доведеться привести Люсі до перемоги. Як тільки вартові галактики осіли на забутті, щоб перепочити після битви з Таносом, на них одразу нападає надлюдина Адам Ворлок, створений верховною жрицею суверенів Аїшей. Команді вдається перемогти та відігнати непрошеного гостя, проте в тяжкому бою ракета отримує серйозні поранення. Намагаючись його врятувати, вартові розуміють, що не можуть вилікувати єнота через вбудований чіп смерті, створений компанією Оргокорп. Відважна команда вирушає до творця ракети вищого еволюціонера, адже тільки він може знайти вихід зі складної ситуації. Однак амбіційний геній виявляється лиходієм, який прагне покращити всіх живих істот за рахунок унікального генетичного коду ракети. Тепер Пітеру Квілу та його команді потрібно не тільки знайти спосіб, як врятувати товариша, а й зупинити збожевілого вченого. Талановитий боксер Адоніс Крід закінчив успішну спортивну кар'єру та наразі насолоджується комфортним і щасливим життям. Хлопець розвиває власний бізнес, керуючи престижним боксерським залом, та веде спосіб життя зразкового сім'янина разом зі своєю дружиною Б'янкою та їхньою маленькою донькою Амарою. Звичне життя Кріда починає змінюватися, коли з в'язниці виходить колись талановитий боксер та заразом давній товариш Адоніса Дам'ян Андерсон. Змучений почуттям провини за арешт та ув'язнення Андерсона, Крід виділяє йому місце для тренувань у своєму залі. Однак дуже скоро спортивні амбіції Дам'яна і почуття провини Адоніса стають причиною суперечництва, яке псує відносини давніх друзів.
Молода жінка на ім'я Габі сама виховує дев'ятирічного сина Тревіса. Одного разу вона стає власницею старого особняка, що знаходиться в Новому Орлеані. Разом з сином жінка заселяється в новий будинок та одразу ж стикається з безліччю дивних явищ. Незабаром вони починають розуміти, що в величезному особняку поруч із ними перебувають потойбічні сили, які мало того, що лякають родину, та ще й не випускають самого помістя. Тоді Габі вирішує звернутися за допомогою до священника, який в свою чергу залучає до справи різних фахівців у галузі паранормальних явищ. Вони допомагають знедоленій родині розкрити секрети цього будинку та роблять усе, щоб захистити їх від потойбічного зла. Досвідчений найманий вбивця виконує замовлення будь-якої складності. За свою кар'єру він убив величезну кількість людей, по праву отримавши славу людини, яка ніколи не помиляється. Крім того, за роки діяльності чоловік розробив власну філософію життя та володіє своєрідними принципами, яких постійно притримується. Одного разу він прибуває до Парижа для виконання чергового замовлення. Здавалося, ретельно продуманий план без проблем буде втілений у реальність, проте несподівано чоловік помиляється. Мисливець сам стає мішенню, вимушеною вступити в нерівну битву за виживання. У двадцятих роках минулого століття на території проживання індіанського племені Осадж знаходять велике родовище нафти. У цей час додому після військової служби у Франції повертається Ернест Бергхарт, син місцевого бізнесмена, якому належать великі сільськогосподарські угіддя, розташовані у цьому штаті. Вільям пропонує Ернесту зачарувати доньку вождя Осейджів та одружитися з нею, щоб прибрати до рук родовище нафти. Однак при цьому не повинно виявитися інших спадкоємців, яким би могла перейти багата на корисні копалини територія. Тим часом у містечку починають масово гинути індіанці. Подіями, що відбуваються в племені, починає цікавитися Ф Б Р.
Після порятунку спадкоємця індійського наркобарона у Бангладеші Тайлер Рейк отримав важкі поранення та дивом залишився живим. Прийшовши до тями, чоловік проходить курс відновлення та знову стає у стрій, бажаючи якнайшвидше повернутися до роботи найманця. Незабаром до нього звертається таємничий Елкот, який пропонує Рейку взяти участь у місії зі звільнення дружини та дітей впливового кримінального елемента з Грузії. Тайлеру належить викрасти з в'язниці для особливо небезпечних злочинців сімейство ганстера та доставити у безпечне місце. Він збирає команду професійних найманців та вирушає на виконання місії, навіть не підозрюючи, що на нього чекає попереду. Відомий на весь світ детектив Еркюль Пуаро вже давно відійшов від справ і тепер проживає у Венеції. Одного разу на прохання своєї давньої знайомої він неохоче відвідує спиритичний сеанс самопроголошеного медіума Джойс Рейнольдс, яку потрібно викрити як шахрайку. Пуаро без всіляких зусиль виявляє фокуси, завдяки яким жінка постійно дурить людей. Проте незабаром після сеансу медіум несподівано гине, що змушує присутніх в особняку гостей повірити в існування злих духів. Скептично налаштований Пуаро переконаний, що сталося сплановане вбивство, проте водночас стикається з явищами, які не піддаються логічному поясненню.
Порушивши закони таємничого правління кланів, Джон Вік стає об'єктом полювання маркіза де Грамона. Прагнучи вийти на слід легендарного кілера, впливовий член правління знищує усіх, хто погодився допомагати Віку сховатися від правосуддя, включно з керівниками двох всесвітньо відомих готелів, розташованих у Нью-Йорку та Осаці. Перебуваючи у Японії, Джон зазнає атаки підлеглих маркіза та професійного вбивці Кейна, проте завдяки давньому товаришу кілеру дивом вдається вибратися живим. Опинившись у Європі, Вік робить усе можливе, аби повернутись до лав власної родини. Він сповнений рішучості покінчити з маркізом, але для цього треба дотриматися правил та викликати супротивника на дуель. Таємничий штучний інтелект під назвою «Сутність» отримує неймовірну могутність та починає керувати світовими процесами. Єдиний спосіб перемогти розумну технологію, що загрожує всьому людству, це знайти дві половинки втраченого ключа, з'єднавши які можна отримати владу над сутністю. Американський секретний агент Ітан Хант та його команда отримують завдання знайти ключі та передати їх правлінню країни. Однак у протистоянні з сутністю приходить усвідомлення того, що довіряти нікому не можна, адже штучний інтелект маніпулює всіма та прораховує кожен крок, бажаючи отримати повну незалежність від людей. Талановитий бард Едгін Дарвіс нещодавно втратив дружину та наразі сам виховує маленьку доньку Кіру. Одного разу, напиваючись у барі, він зустрічає Хольгу Кілгор, жінку-варвара, вигнану зі свого племені, разом з якою береться скоювати крадіжки та інші дрібні злочини. Незабаром їхні шляхи перетинаються з підступним лиходієм Форджем Фіцвільямом, який разом з загадковою відьмою пропонує напарникам виконати надскладне завдання, а саме викрасти скрижаль Воскресіння, яка міститься в добре захищеній скарбниці. Грабіжники успішно проникають до секретного приміщення, проте виявляються схопленими вартою. Фіцвільям краде скрижаль та за допомогою відьми примудряється втекти, в той час як Хольга та Едгін потрапляють до в'язниці.
У розпал Другої світової війни найкращі уми протиборчих сторін активно придумують методи, як досягти перемоги. Полковнику США Леслі Гровсу було доручено залучити блискучого фізика-теоретика Роберта Оппенгеймера до Манхеттенського проекту, суть якого полягала у тому, щоб випередити нацистську Німеччину у створенні зброї масового ураження на основі розщеплення ядра атома. Зібравши кращих вчених усього світу, Оппенгеймер проводить успішні випробування першої ядерної бомби, що дає змогу наблизити перемогу у війні. Проте разом з довгоочікуваним успіхом та визнанням Роберта мучить докори сумління та усвідомлення смертоносності його винаходу. Під час війни в Афганістані сержант морської піхоти Джон Кінлі вербує в якості перекладача місцевого жителя Ахмеда, який зневажає талібів через убивство свого сина. Коли Кінлі разом із загоном потрапляє в засідку і виявляється важко пораненим, перекладач іде на великий ризик, щоб його врятувати, тим самим наживаючи безліч ворогів серед талібів. Після евакуації армії США з Афганістану Ахмеду відмовляють у візі, залишивши його разом із сім'єю на призволяще. У цей час Кінлі проходить курс реабілітації та повністю відновлює сили, проте весь час знаходження вдома чоловік не має спокою. У нього з голови не виходить Ахмед, завдяки самовідданості якого він залишився живим. Під тиском власної совісті та сумління Джон збирається та вирушає назад, маючи на меті знайти свого рятівника та допомогти йому з сім'єю покинути Афганістан. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!